А ну не кричіть ви. Я знаю, що ви любите. А чого ви мовчите там? Вам що не подобається? Вам добре, тихо, почекай. Хватить, кажу, чули? А ну видко далеко там, підніміть руки, чути мене чи ні? Ви не кричіть, почекайте, не, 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 не. Я зараз звідси піду. Чути там мене чи ні? А ну кажіть бистро. А ну посвистіть, попищіть там дівчата, жінки. Ви мовчіть. А ну ви! Поч, поч... А ну тепер видко трохи, а ну, а ну давайте. Мені здається, вони тако ліпше. А чому вони ліпші, ніж ви? А ну ви! Люди, а ну мені скажіть, як настрій, люди! О, я, я, я вже чую, що ми незалежні. І я чую, що в бару є найкращі люди, і вони нині зібралися на цій сцені, щоб відсвяткувати нашу незалежність. І ваші бурхливі оплески. А ви тако мені тако чесно скажіть, от тако трохи тако легенько пиво випили нині, так чи ні? Да? Тільки чесно мені кажіть, добре? Ви знаєте, вам не можна, ви мороженое їли, так чи ні? Ви моя найліпша група підтримки, добре? Вони ліпші, чим ви всі кричите, добре? Ви чули? У вас животи, наверно, болять, чи ні? Слухайте, у нас на Україні така є традиція. Добре, посиділи, поцілували куму, дружину, і має бути гарна пісня, так чи ні? Ви тако мені скажіть, що Сару ніхто не знає тут, в вашому місті. Співаємо всі разом, я і Сара. Поїхали! Ручки догори, догори, догори всі! Олька має Богдана, а я маю Сару. Всі. Бляха, муха, то капец, то капец, як ми пасували, всі дивилися на нас і офігівали. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Ми з тобою, пара number one. А ну не мовчіть. Я. А тепер ви. І ви. Просто ка. А ну аж там ви, догори руки, бляха-муха. Як ми пасували, всі дивилися. І разом. І я, і Сара. Де руки? Де руки, де?
Виключив мікрофон. Я і Сара, кльова пара, роза и тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number. І разом. Чува, чува, чу. Тілі, тілі, тєст. Найліпші дівчата в місті Бар, так чи ні? І разом. Бляха муха, то капец, то капец, як ми пасували, всі дивилися на нас. І руки до гори, і дискотека скачемо. Всі, всі весь бар скаче. Хто не скаче, той москаль. Вау! Вау, вау, вау! Вау, вау, вау! Вау, вау, вау! І ми всі разом. Я і Сара. Люди, я вас ще люблю ліпше. Пара number one. Я і Сара, кльова пара, роза и тюльпан. Ми з тобою, моя Сара, пара number one.